Який у вас секрет, який ви не можете нікому розповісти, тому що це може зруйнувати ваше життя? За 5 років до того, як мій вітчим помер від хвороби Альцгеймера і лейкемії, я помітив, що він був дуже тихим вечорами, коли я відвідував його з мамою. Я запитав його, чому ти не хочеш поговорити трохи більше? На що він відповів, якщо я нічого не буду говорити, то не зможу сказати нічого поганого. Я сприйняв це як те, що він боїться конфліктів з моєю мамою, і сказав, що хотів би почути все, що він скаже. Після його смерті я зрозумів, чому він сказав те, що сказав. Я був на обіді з ним, коли він намагався запитати мене про щось, але ставив абсолютно неправильні іменники. І кожного разу, коли він це робив, моя мама починала сміятися і казала: «Ха-ха, тепер ти став зовсім дивним». Вона не знала, що поводиться погано, бо не знала, що в нього прогресує деменція. Ніхто з нас тоді не знав. І просто ігнорувала його помилки чи сміялася з них. Вона не могла знати, що це так присоромило його, що він перестав говорити, бо більше не довіряв ні своїм словам, ні своєму почуттю рівноваги. Я ніколи не поясню цього своїй мамі, навіть якщо буду дуже злим. Я завдав би непоправної шкоди нашим з нею стосункам. Вона глибоко оплакувала його. Для безсердечних людей, які ображають мою маму за цей пост. Вона була з моїм вітчимом до самого кінця, сиділа з ним в його кімнаті в будинку для літніх людей, коли він іноді кричав по півгодини у смертельному жаху, усвідомлюючи наслідки свого погіршення стану. Ці дні повністю розчавили її. Вона страждала більше, ніж будь-хто з тих, кого я знаю, а також бачила, як її власний батько помер від раку в молодості, тому ви нічого не знаєте про її жертву. Ми поховали його 2 тижні тому. Я роблю все можливе, щоб проводити час з мамою у будиночку і готувати для неї смачну їжу, виконувати роботу в саду. Мій брат з дружиною теж допомагають. Я припинив займатися бойовими мистецтвами не тому, що мене дратувало те, що вони взяли дитячу групу, і ми повинні були допомагати тренувати їх, при цьому ще й платити за свої власні заняття. Я припинив, тому що бійки з іншими чоловіками збуджували мене, і це не був той контекст, в якому я хотів би взаємодіяти з дітьми. А потім я зрозумів, наскільки це було ненормально, що я бився з іншими хлопцями заради свого сексуального задоволення, а вони сприймали це просто як бійку, і крапка. Тож битися взагалі стало соромно і огидно, тож я кинув.
Одного разу я був на вечірці з нагоди дня народження мого племінника, і мені дуже сильно захотілося в туалет. Я помітив, що у них є ванна кімната в підвалі, тож коли подавали торт, я пішов у ванну кімнату і зробив свою справу. Я зміг прокрастися туди так, що ніхто не помітив. Після вечірки мій зять та сестра скаржилися на те, що двоє інших членів сім'ї засмерділи на весь підвал. Вони скаржилися, що після цього запах тримався кілька днів і його довелося професійно вичищати. До сьогодні вони звинувачують іншу пару до такої міри, що зляться, обговорюючи цю тему. Мені 40, і мої батьки навіть не здогадуються, що я так і не закінчив коледж. Я вчився майже 6 років і ніколи не відчував, що дійсно знаю, що роблю. Навчання не обов'язково було для мене важким, але я просто не міг змусити себе зосередитися або присвятити себе йому. Мої батьки були супер одержимі ідеєю, що кожному потрібна вища освіта, щоб отримати будь-яку пристойну роботу, тому на мене тиснули і кидати навчання не було варіантом. Тож я випустився в зимовому семестрі і вирішив не виходити на сцену, оскільки груднева церемонія завжди була досить маленькою, і я знав, що вони не подумають, що це дивно. Це сталося під час рецесії в 2000-х роках, тож у мене було виправдання, чому я не знайшов традиційну професійну роботу одразу після цього. Зараз я маю дійсно хорошу роботу в компанії, яка фокусується на наймі людей на основі досвіду, навичок та особистісних якостей. Тож виявилося, що мені навіть не потрібен цей ступінь, але я ніколи не скажу батькам правду. У мого друга дитинства є брат і сестра, про існування яких він не знає. Вони двійнята, їм зараз близько 2 років. Я пообіцяв тримати це в таємниці. Мій тато і його тато – близькі друзі. Мій тато дуже любить пліткувати і розповів мені всі подробиці. Очевидно, їхній батько, красивий, високий, спортивний вундеркінг, спав з лікаркою, яка збрехала, що приймає протизаплідні засоби, щоб вона могла народити йому дітей, які, як вона стверджувала, мали чудову генетику. Вона була його колишнім лікарем, яка підняла його особисту медичну карту, щоб призначити йому побачення, оскільки у неї була вся його контактна інформація під рукою. Вона ніколи не хотіла аліментів або навіть батька в житті своїх дітей, а лише мимовільного донора сперми. Дуже дивно. У 2002 році я залишив роботу в компанії виробнику електроніки, але мені продовжували платити повну зарплату, включаючи всі надбавки і щорічні премії, поки не запропонували дуже щедрий пакет при звільненні у 2022 році через реструктуризацію відділу, включаючи одноразовий внесок у розмірі 85 тисяч фунтів стерлінгів до мого пенсійного фонду. Мені навіть надсилали щоквартальний журнал і щорічну різдвяну листівку.
У березні цього року, 2023-му, я отримав запрошення на 75-річчя компанії, пішов, чудово провів час у безкоштовному барі, і ніхто не здогадався, що я не працював там понад 20 років. Ви повинні любити хороші адміністративні помилки. Будучи залежним від метамфетаміну, я випадково потрапив на роботу до нацистської банди в моєму рідному місті. Вони просто змушували мене працювати і збирати для них гроші. Але коли я зрозумів, що вони задумали, що не збиралися дозволити мені просто так припинити роботу, то ще продовжував працювати, поки не зміг покинути рідне місто і перебратися до Тампи. За те, у що я вплутався, працюючи з ними, мене можуть запроторити до в'язниці на 20 років. Більшість членів моєї сім'ї вважають, що тоді я жив цілком нормальним життям наркомана, але вони й гадки не мають, наскільки легко в'язатися з відомими дилерами в місті з такою сильною присутністю картелів. Близько 11 років тому я зв'язався зі своїм батьком, який жив окремо. Ми віддалилися через те, що він жорстоко поводився з моєю старшою сестрою, коли ми були дітьми. Ми переписувалися електронною поштою, і я збрехав, що навчаюся в коледжі і потребую допомоги з оплатою навчання та інших витрат. За 3 роки він надіслав мені близько 50 тисяч фунтів стерлінгів. Він дізнався, що це була брехня, коли надіслав електронного листа в університет, в якому, за моїми словами, я навчався, з проханням надіслати квитанцію для цілей оподаткування. Я заблокував його і більше ніколи з ним не розмовляв. Ці 50 тисяч фунтів стерлінгів були розподілені між мною, моїми братами, сестрами і мамою, коли ми зазнали фінансових труднощів, і я видавав їх за великий виграш в онлайн-казино. Я не відчуваю ані краплі провини, але не впевнений, що моя сім'я зрозуміла б мій вчинок. Чоловік не платив аліментів на дитину, коли вони з моєю матір'ю розлучилися приблизно за 12 років до цього, тож я відчуваю себе виправданим, коли обманюю його. Моя дружина знає, і вона погодилася зберегти мою таємницю. Просто для додаткової інформації. Мої батьки розлучилися, коли мені було 8 років. Я дізнався, що він розбещував мою сестру, коли мені було 17. У віці 17-20 років я з ним не розмовляв. З 20 років почав обманювати його аж до 24 років. Насправді я вступив до університету через рік після того, як він дізнався, і зараз працюю лаборантом. Ці 50 тисяч фунтів стерлінгів вивели нас із бідності і дали мамі перепочинок, необхідний для того, щоб знайти кращу роботу і переїхати в кращий район міста, в якому я жив раніше. Моя сестра незліченну кількість разів намагалася вкоротити собі віку, намагаючись впоратися з травмою, яку він їй завдав. Всі його брати знають, що він зробив, і все ж стали на його бік.
Він втік до Нової Зеландії у 2007 році, приблизно за 2 роки до того, як ми дізналися, що він зробив. Я іноді заходжу на Фейсбук його нової дружини, щоб подивитися, як у них справи, і не схоже, що він втратив 50 тисяч фунтів стерлінгів. Я зробив те, що повинен був зробити, щоб допомогти своїй родині. Ці 50 тисяч фунтів також пішли на приватну терапію для моєї сестри, яку підвела Національна служба охорони здоров'я. Це врятувало їй життя. Я ні про що не шкодую. Щиро дякуємо, що подивилися відео до кінця. Пропоную подивитися інші відео, які ви бачите на екрані. Яка історія сподобалася вам найбільше, напишіть в коментарях. З вами був Товстий Кіт.